Ярослав Чепурний, підполковник, пресофіцер сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, зараз долучається до нас. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Слава Україні!
Слава телеканалу Рада.
Бачимо нестабільний зв'язок. Ми все ж таки будемо надіятися, що зможемо з вами поспілкуватися. Давайте контрольно перевіримо, як ви нас чуєте.
Я вас чую добре, ви мене чуєте?
Так, давайте спробуємо. Трошки є якісь перебої, але будемо сподіватися, все буде гаразд. Отже, як ми повідомили, що зі зведень Генштабу на Мар'їнському напрямку ідуть важкі, особливо важкі бої. І біля населених пунктів Мар'їнка та Побєда. Росіяни пробують наступати на цих ділянках, чи що там, власне, відбувається?
Так, росіяни намагаються штурмувати наші позиції і в самій Мар'їнці, і в районі Побєди, це селище, яке знаходиться біля Мар'їнки, і вденніше Мар'їнки. От, ну, варто просто зауважити, що ці штурми, вони тривають уже весь час, що ми тут знаходимося, це багато місяців поспіль, і якихось змін у тактиці у зв'язку з нашим наступом не відбулося. Противник як штурмував наші позиції, як намагався відсунути нас від наших рубежів, так і намагається. Якихось нововведень, змін немає особливо.
А яка саме це тактика? Це використання ворогом невеличких за кількістю мобільних груп, чи вони йдуть масовано при підтримці артилерії, танків, ну, грубо говорячи, як монгольська навала? Я, я, як, яка це тактика? Що саме вони використовують, завдаючи ось цих атак по нашим позиціям?
Ну, враховуючи, що ми їм постійно даємо відсіч і відкидаємо, так весь час намагається змінювати тактику своїх дій. До прикладу, кадирівці, які ще нещодавно були у нас тут, на початку червня зайшли, вони штурмували наші позиції великими групами, там п'ятнадцять-двадцять і більше бійців. От. Але після того, що вони побачили, що ми їх вчасно виявляємо, наносимо вогневе ураження засобів артилерії на підході їх до наших, наших позицій, вони понесли через це великі втрати. То ті ж чеченці почали вдаватися до іншої тактики, тобто невеличкими групами, дві, три, чотири людини, але з різних напрямків вони намагаються під прикриттям вогню артилерії, під прикриттям вогню танку непомітно різко підскочити до наших позицій для того, щоб їх захопити. Тобто ворог постійно намагається змінювати свою тактику для того, щоб е, виконати завдання, вибити нас з наших позицій, але їм це не вдається. Хоча вони вдаються і до комбінованих штурмів з застосуванням бронетехніки, танку, Б М П, Б Т Ру, за підтримки яких піхота наступає. А буває таке, що без підтримки бронетехніки вони намагаються просто піхотними загонами штурмувати наші позиції. Це відбувається переважно зранку, або може бути вдень, ну, іноді і ввечері. Єдине, що штурмів у нас було досить мало.
Пане Ярославе, хочу запитати вас про вагнерівців. У місці вашої дислокації, чи взагалі є їхні якісь там підрозділи, залишилися, чи, власне, всі вони були задіяні у тій виставі, яку вони вчора влаштували у Росії?
У нас немає, але є загони «Шторм Зет», які складаються з колишніх увільнених. І, відповідно, ми вважали, що якщо ситуація буде і надалі розвиватися в Росії стрімко і призведе до громадянської війни, то, можливо, ці підрозділи «Шторм Зет» вони вийдуть. Так само, як вийшли кадирівці минулої ночі в полк «Восток» і спецпризначенців, які воювали з нами в Мар'їнці, вони підняті, видно, по тривозі і почали свій відхід з Мар'їнки. Ми це вчасно виявили за допомогою авіарозвідки. От, і нанесли їм з артилерії вогневе ураження, підбили наостанок їм Б Т Р. Тобто їм це було надто солодко. От. Ну і, чесно кажучи, думаємо, що вони дуже задоволені були, коли пішли звідси, тому що за ті кілька тижнів, що кадирівці воювали з нами, вони свої завдання не виконали ні йоту, жодної позиції нашої вони не взяли, але втрат вони їм нанесли втрат. Тому, що вони дуже були задоволені, що їм дали наказ цей забратися звідси.
А ми правильно розуміємо, що кадирівці теж беруть участь у штурмових діях наших позицій?
Так, звичайно. Червня в центральній частині Мар'їнки на позиції наших військ, штурму, штурм позиції наших військ штурмували кадирівці. От, вони були дуже зухвалі, це було видно по ним.
Вони, видно, вважали, що вони зараз, можливо, що ми їх злякаємося чи ще щось. Вже стільки тут бійців противника бачили, самих різних. От, що десантники сімдесят дев'ятки вже не налякаєш. Ні кадирівці, ні ва-, ні ва-, ні вагнерівцями, ніким. Вони отримали по цимбалам добре, от, і училися звідси.
Зрозуміло. Ну і наостанок, як бійці вашої бригади в цілому оцінюють російську смуту? Чи у вас немає часу для того, щоб слідкувати за подіями в Росії?
У нас, звичайно, є час, тому що ті події, про які вчора, вчора передали інформацію засобів масової інформації, це вони впливали на всіх, і вчора ми це теж дуже жваво обговорювали і сподівалися, що смута, яка почалася в Росії, вона призведе до того, що вони почнуть знищувати один одного, що їм доведеться відводити з фронту свої військові частини. Ну і було таке сподівання, що нам буде легше виконати врешті-решт наше завдання, викинути всю цю нечисть з нашої землі. Ну, але врешті це сталося так, як сталося. І наші сподівання, вони виявилися марними трішки. І не кажуть у пісні, нам з тобою своє робити. От нам доведеться далі продовжувати бити ворогів у Мар'їнці і біля неї.
Зрозуміло, дякуємо вам і за службу, зокрема, і за захист нашої країни, пане Ярославе. Ярослав Чепурний, підполковник, пресофіцер сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, був на зв'язку з нами.